Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я знімала відео, виставляла на YouTube каналі своєму про те, як буду зберігати саджанці широколисної гортензії, молочні, а також однорічні. І сьогодні хочу вам просто показати, в яких умовах знаходяться зараз от саджанці широколисної гортензії, саме ті, які молочні були саджанці, як вони дорощуються до більших розмірів. Ось такий от маю череночник. От спереду, виходить, бачите, от вони за плівкою, плівка отак от кругом. І тут полички зроблені. Зараз підніму плівочку і покажу вам. Ну, плівка, значить, для того, щоб хоч якось там підняти температуру. Просто було дуже багато запитань про те, як і де знаходяться оці от саме саджанці. От дивіться, було питання по досвідці. Значить, досвідка у мене не просто лампа стоїть, а от з такими показниками. Видите, 5200 люмінів і 8, вірні, 6,5, 6500 кельвінів. Отака лампа стоїть. Чому так? Тому що треба, в общем, коротше, ось така от проста лампочка не годиться. Треба лампочку, щоб вона була з такими показниками, щоб максимально давати сонячного світла. Тепер от покажу ще одне таке существенне зауваження. От бачите, лампи знаходяться, цього року ми переробили. Отут от є такий зазор між поличкою і лампою. Чому? Тому що от ця поверхня, вона дуже-дуже нагрівається. Получається, там, де от проходить ця лампа, то і там стоїть коробка, от ровно посередині, получається, вона підпікається. Тут от такий матеріал, який він і значить, утеплює, допомагає зберігати тепло, і отражає світло, щоб було більш світліше. Ну от, бачите, які саджанці. Зараз відкрию, якісь боксики відкрию, покажу вам. Ну, отак от, щоб отак от подивитися <laughs> без відкриття, то от такі от вони стоять саджанці. Значить, вони тут стоять на досвідці тільки ввечері. Чому так? Тому що нема у мене значить, цілі їх вирощувати як весною. Тому я їм трошечки, так сказати, ну, зменшую світовий режим. І якщо на вулиці сонячна погода, то ми сюди їх не переносимо. Якщо на вулиці така пасмурна, знаєте, мряка якась, там дощ іде, то, виходить, вони отут, тобто вдень вони на підвіконні стоять, а ввечері отут от досвідчуються, сюди переносимо сюди в череночник цей. І, ну, коротше, пару годин вони тут можуть знаходитися ще на досвідці. Значить, в кімнаті холодно, десь 17 градусів. І тому повинна бути ось така ну, соответствие, так сказати, між температурою і досвідкою. Чим вища температура у вас буде ну, в вашому приміщенні, тим більше світла ви повинні давати своїм рослинам. А якщо температура в кімнаті, ну, от як у мене 17 градусів, да, то, в принципі, достатньо буде і досвідчувати так, щоб, ну, там, до 20 годин, от, до 21 часу, не більше. Ну, бачите, от стоять бокси, от вони тут мають навіть, отут, от, получається, тут тепло від ламп і мають навіть іспарину. Тобто вранці я, коли їх чоловік переставляє на підвіконня, то оцю іспарину я протираю, і вони стоять відкриті вже на підвіконні, стоять відкриті. А тут під лампою я все ж таки зачиняю ці бокси, і вони стоять зачинені, тому що, в принципі, від лампи іде, ну, дуже отак, я навіть руку так ставлю, і так тепленько тут. <laughs> У них навіть тут, <laughs> мабуть, треба поставити термометр, мабуть, більша температура, ніж у нас в кімнаті. Ну, зараз відкрою вам пару ящичків цих, покажу, як виглядають саджанці. От зняла їх з поличок на пол. От дивіться, ще я отакі от зробила, купила вже отакі от жовті липучки, тому що є грибний комарик. Дивіться, бачите? От он приліп уже. Ну, тобто є в боксах грибний комарик. Ну, так от виглядають саджанці. От. Тут і широколисна, і волотиста, останнє живцювання. Ну, тут це все осіннє живцювання. Так от вони виглядають. От. Не роблю я їм ніякого сильного підживлення, тому що мені треба, щоб вони наростили коріння і зменшити їм температуру, якось їх пробувати перенести на те саме, ну, на повітря. Це верхові були живці, тому вони такі величенькі. От, а живцювалися практично в один час. Оце, виходить, волотиста гортензія. От, та граубрекер. Ну, вона сама по собі така тоненька була, такі гілочки були тоненькі взагалі. А це інший сорт широколисної. Навіть залежить від того, який сорт. Тут от сам по собі були такі, знаєте, жирні-жирні гілки. Ну, якось вони пішли дуже швидко зростати. Так що, отак от, отакі от саджанці. Значить, ніякими отакими антистресантами і так далі я їх не підживлюю. Тобто у них є тільки оприскання, бачите, який от конденсат тут є. У них є зволоження, ну, з пульверизатора. От сьогодні було дуже багато сонця, от вранці цього не було, наприклад. Було сильне сонце, от вони стояли, виходить, відкриті в мене. От бачите, все ж таки прижигається листочок, от, коли вони стоять так от відкриті, тобто ще кришку не можна залишати відчинену. От отут от підсохло, це за сьогоднішній день, вранці цього не було. Тобто треба прикривати, коли сильне сонце на підвіконні, то треба їх все ж таки прикривати від того сонечка. Може, закривати жалюзями якось. Так що отакий от стан. Ну, ще раз кажу, що вони тут отримують таку підсвітку мінімальну для того, щоб ну, було нарощення коріння. До речі, от є теплі килимки, але вони зараз виключені. Тобто зараз я не використовую теплий килимок. Було таке запитання ще, можна ли зараз для нарощування коріння поставити на килимок. Ну, я вважаю, що не треба, тому що, ну, іменно от в такому от стані, коли рослини от мають отакий от, тобто вони вже наростили коріння, от, і просто зараз треба, щоб у них було, ну, нарощування вегетативної маси і все. А от коли отаке живцювання, ну тут стоїть калібрахуа, в принципі, їй все одно отак от Ну, вона і так вкоріниться, скажімо так. А якщо б це було вкорінення, тільки-тільки вкорінення і тільки живцювання, то, звісно, я би оці килимки використовувала. От. А зараз вони виключені. Ну, ось такі от умови у мене, так сказати. То у нас вже виключають світло. От, по черзі, тобто є відключення по 2, по 4 години. Ну, ми поки що попадаємо там, допустим, з 20 годин або з 22 годин там, до 24. Так що <laughs> ввечері у нас ще виходить, що ми можемо посвітити трошечки. Ну, все на все добре.